Президент Мексики Порфіріо Діас колись сказав: «Бідна Мексика, ти так далеко від Бога і так близько від Сполучених Штатів».
Pobre México, tan lejos de Dios y tan cerca de Estados Unidos. Pretende ilustrar que los países invariablemente son prisioneros de su geografía.
Це до того я, що нерідко країни стають полоненими чи заручниками своєї географії, свого географічного положення.
En ese sentido, ¿qué le diría a aquellos que señalan que las aspiraciones de Ucrania de unirse a la OTAN,
Ви опинилися в епіцентрі цієї війни.
cuestión que está al epicentro de esta guerra, sería el equivalente a que Rusia colocara bases militares en territorio mexicano con todo lo que eso implicaría?
От ми намагаємося уявити, що Росія розмістила бази на мексиканській території, наприклад, чи зовсім близько від нас. Ну, для того, щоб це зрозуміти краще.
Мені здається, що, знаєте, як ми повинні трішки подивитись на це по-іншому. Знаєте, коли говорять, що НАТО воює за Росію на території України, то це говорить Росія. Чому? Тому що вона не може в своїй голові уявити, як так, така велика армія і як їй протистоїть Україна. І хоч якось заспокоїти своє суспільство, і хоч якось виправдати їх непереможні щоденні потуги на полі бою, вони придумали собі образ цього звіра. Та нам не потрібні ніякі бази. Я вам скажу навпаки. НАТО, я впевнений, країни НАТО, як Балтійські держави, були б дуже раді, якщо б українські воїни потужні були б розміщені на їх територіях і охороняли б їх кордони після цієї війни, в мирний час, тому що всі розуміють, що у нас сильна армія і дуже багато військових. Нам не потрібні ніякі бази. У нас немає ніяких баз, ні Сполучених Штатів Америки, ні інших партнерів. Україна географічно знаходиться поруч з Росією і з іншими державами. І є приклад, там, де НАТО, там немає війни. Ну, ми до цього саме так відносимось. Там, де країни НАТО, і вони реально вступили в НАТО, і всі вони вступали в НАТО через те, що всі бояться, що Радянський Союз ногами, руками і спокусою Путіна повернеться назад. Ось і все. Ви що думаєте, що є якісь ті чи інші причини? НАТО для України – це не наступальна місія. Ми нікуди не наступали ніколи. Ми всюди, де ми наступаємо, це наша територія. Ми відновлюємо її. Ми не наступаємо. Це Пригожин в Росії там показує і там розбирається, це їх політика внутрішня. А Україна веде бойові дії на території України. Ми відновлюємо нашу територію. НАТО нам потрібно. Я вважаю, що це просто безпековий союз, на території якого немає. Це Росія повинна бути вдячною, якщо Україна буде в НАТО. Саме так. Тому що це безпека для Росії.
Що Україна ніколи в майбутньому не прийде на їх територію. Чому? Тому що країни НАТО не приходять на території інших держав, не приходять на території Росії тощо. І нам ніколи не хотілося ніякої війни. Ми просто воюємо з усіма наслідками російської війни на території України. Для нас НАТО – це суто гарантії безпеки. Ось вам приклад. Колонізаторська війна саме Росії на території України. І ви це прекрасно знаєте, що таке наслідки історичного колоніалізму. Хто наше зерно краде на всіх окупованих територіях? Хто? НАТО? Країни НАТО? Прибалти, поляки, американці? Ні. Росія і тільки. І тільки. Вони окупували нашу територію, наші порти, вони вивозять звідти наше зерно. Хто вивозить всю нашу кукурузу? Вони. Хто окупував нашу металургійну індустрію, знищив Азовсталь? Всі знають Азовсталь. Маріуполь. Під ким він? Під Росією. Повністю вся металургія, яку ми вивозили в інші країни світу, до речі, в Китай, і в інші країни. Всі ці об'єми, їх немає у нас. Хто тримає ці підприємства? Росія. Всі шахти Донбаса, Донбаського басейну. Хто під окупацією якої держави? Тільки Росії. Просто немає інших держав. Неважливо, партнерів або не партнерів. Є тільки одна держава. Вони вивезли це? Так. Є там на цьому місці підприємство? Ні. Металургія, все, що було шахти на Донбасі, що з ними? Вивезли весь вугіль, затопили шахти, і це екологічна трагедія. Все, що вони роблять. Вони вивезли повністю нашу індустрію з окупованих територій. Так це і є колоніалізм. Ну, тому НАТО, вибачте, це питання суто нашого захисту і спокою для наших людей. І ось і все.